Вітаю всіх, продовжую міста, які анонсувала. Запоріжжя, Дніпро є вже в профілі, дивіться. Херсон. Січень 25-го року. Херсон. Дивимось поки що січень. Січень 25-го року. Херсон. Що чекає місто Херсон? Давайте. В тому ж форматі. І так, що у нас тут влада Херсону? Про що думаю? Про бабло? Бабло, бабло, бабло. Як відмити бабло? Клас. А що робити? Двійка пентаклів знову на дні колоди. І нашим вашим баланс такий не дуже. Влада щось не дуже робить хороше, херсонці. Що за фігня? Херсон. Небезпеки, наступи, обстріли і все інше. В січень 25-го року. Що в нас тут? Біля води просто срака. Розмов багато, залякувань. Дивіться, окупації немає. Це так. Щоб ви не панікували. Концентрація. Концентрація військ біля Херсону, це зрозуміло. Нічого нового не показує. Тут карти кажуть про те, що вона залишається. Це для дуже розумних, які починають трындіть. Сімка кубків. Розмови, вкиди. Будуть шлякати, шугати. Окупації немає. Вночі обережно, тому що вночі можуть з ума сходити, лізти. Ранок, коли темно ще. Так, далі. Херсон. Загальна ситуація. Загальна ситуація січень 25-го року Херсон. Так. Дивіться, випадає час. Важко. Бумеранг. Ух. Дивіться, яка краса випадає. Важкість, дуже важка ситуація. Вона залишається важкою протягом часу. Воно як по колу, по колу і по колу. Ось трикутник. Таке. Ось мені часто на Херсон випадає ось така штука. Воно як сидить в тому колі і сидить. Тобто час не змінює картину, воно гірше, краще, гірше, краще, гірше, краще. І все. Немає здвигу. Немає. Херсон. Як є, так є. Поки що так.